Є новина, друзі, хороші новини. Та невже людей зганяють насильно на дев'яносто п'ятий квартал? Дослухайте до кінця. Е, З'явилася інформація, поки що, ну, попередня, що нібито викинули телемарафон з бюджету. Я не знаю, чи повністю, будемо контролювати. Ми маємо позбутися марафону назавжди. Нехай йдуть до своїх власників і платять за цих журналістів. А вони нам, як державі, не потрібні. Нам, може, потрібен там один канал Суспільний і все, який, до речі, адекватно веде інформаційну політику. А всі інші, оце, нехай йде і працюють там, нехай оплачують це все. Тому що це все обслуга Зеленського і його команди. Оці боти, які атакують на мене в коментарях, ну вони звідки? Ну вони якраз за ці ж гроші, це моє припущення. Можна так сказати. І це добре. Трибуна заблокована в Верховній Раді, вимагає там відставки уряду, не знаю, чи вона буде, ну, але я це категорично підтримую, тому що, ну, з нас роблять лохів. І я сьогодні казав слугам народу, ну, проявіть позицію, да вийдіть з цієї фракції, створіть якесь міжфракційне об'єднання і вимагайте, щоб весь популізм, оці відрядження по вісім мільярдів, популістична програма на У З залізниці, сорок мільярдів збитків в наступному році, навіть Тищенко це зрозумів. Тобто ми зараз дамо проїхатись на поїзді, а в наступному році, коли, ну, вже вибори пройдуть, буде новий президент, ми будемо за це платити. Ну просто нас дурять люди. І хорошо, добрі новини в тому, що, ну, ми починаємо з цим боротися, і вони починають просідати. І, можливо, навіть не буде марафона, чого треба добитися. Тому стежимо. Друге питання – це от такий коментар під відео чоловіка, блогера, який розповідав, що з чого ви будете сміятися на дев'яносто п'ятому кварталі. Ну, абсолютно правильно. Ви будете сміятися з себе, як вас Міндіч обкрадав. Ну, смійтеся, але ж ви смієтеся на концерті його компанії, яка на п'ятдесят відсотків йому належить, яка чомусь не під санкціями, хоча мала би бути під санкціями. Всі рахунки би її мали бути заблоковані, вона б не мала продавати бюджети, білети, платити зарплати, нічого. Але вона чомусь працює. Ну, тому що, напевно, її створив Зеленський. Так? І от під відео цього чоловіка отакий коментар. Служу в пожежній частині в Києві. Нам був наданий наказ іти на концерт дев'яносто п'ятого кварталу, білети вирахували з зарплат і відмовитись не можна. Я не знаю, це може бути і ПСО, зараз кажуть, ще якась там ерунда. Я не знаю, чи це правда, але я вам скажу, якщо це правда і якщо це випливе, ну, це буде катастрофою для цих людей, які виступають в цьому дев'яносто п'ятому кварталі. Якщо на їхній концерт свідомо збирають людей, заставляють туди йти, а вони не хочуть, це однозначно в нас, в нашому суспільстві вилізе, про це почнуть знімати відео, і це втрачена репутація для артистів, які будуть там виступати. Ну, але це моя думка. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Є новина в шапці профіля. Підписуємося.